Михайло Нечай – людина, яку називали останнім карпатським мольфаром. Його дар передбачати майбутнє та лікувати людей передавався з покоління в покоління. Його кімната завжди була заповнена людьми, вони приходили з надією знайти відповіді на свої питання та зцілитися від хвороб. Нечай використовував старовинні молитви та заклинання, звертаючись до сил природи, щоб допомогти тим, хто цього потребував. Але трагічна доля спіткала мольфара. Він загинув від руки людини, яку впустив до своєї оселі. Його вбивця був визнаний психічно хворим. Ця подія стала потрясінням не лише для місцевих жителів, а й для всієї України. Однак ще більш приголомшливим є той факт, що сам Нечай передбачав свою смерть. Він знав, що незабаром його не стане, але, як справжній мольфар, не став уникати своєї долі. Таємниці, які відкривав цей віщун, і його бачення майбутнього викликають трепет і сьогодні. Деякі його пророцтва вже збулися, а деякі тільки починають здійснюватися. Ще задовго до початку війни в Україні він говорив про масштабний конфлікт, який змінить долю країни. Він передбачив, що Україну очікують великі випробування, але також наголошував, що після темних часів обов'язково настане світле майбутнє. Мольфар розповідав, що війна буде несподіваною та болючою, але її хід вже визначений. «Все піде так, як заплановано», – казав Нечай. Він вірив, що Україні вдасться вистояти, хоча цей шлях буде дуже складним. За його словами, у керівництва Росії буде намагання домовитися, але їхній лідер – хитра та підступна людина, яка робитиме вигляд, що нічого не розуміє. Мольфар зазначав, що ця війна буде руйнівною, але перемога обов'язково настане. Ще в 2009 році він попереджав, що на країну чекає розкол. Його слова викликали страх у тих, хто їх чув. Адже він говорив, що територіальна цілісність України опиниться під загрозою і деякі її частини можуть опинитися під впливом сусідніх країн. Проте він наголошував, що це явище тимчасове і згодом Україна відродиться. Але вона стане іншою, оновленою країною, яка розпочне новий етап у своїй історії. Що ж мав на увазі мольфар під цими словами? Дехто вважає, що він передбачав окупацію Криму, війну на Донбасі та навіть спроби розколу країни на кілька частин. Проте, згідно з його пророцтвом, після всіх цих подій Україна вийде сильнішою. Він вірив, що після важких випробувань народ України отримає новий шанс, і на зміну темним часам прийде епоха відродження.
Ще задовго до початку війни Нечай говорив про можливий розподіл України на частини. Він передбачав, що різні регіони країни можуть опинитися під впливом сусідніх держав. За його словами, Закарпаття могли б претендувати Угорщина та Чехія, Галичина могла б потрапити під вплив Польщі, а східні та центральні області України – під Росію. Буковина, згідно з його словами, могла би перейти до Румунії. Тоді його слова звучали фантастично, адже ніхто не міг уявити, що Україна може втратити частину своїх територій. Але після 2014 року, коли Росія незаконно анексувала Крим і розпочалася війна на Донбасі, слова мольфара почали звучати як страшне підтвердження його віщувань. Мольфар також попереджав, що після цієї війни українці вже ніколи не будуть сприймати росіян так, як раніше. Століттями дві нації жили поряд, але конфлікт остаточно розірве зв'язки між ними. Він говорив, що українці ще довго згадуватимуть цей важкий час і передаватимуть ці спогади наступним поколінням. Це буде досвід, який змінить ідентичність української нації, зробивши її ще сильнішою. Щодо точної дати завершення війни Нечай не давав конкретних прогнозів, але зазначав, що вона не затягнеться на десятиліття. Він вірив у перемогу України, хоч і знав, що шлях до неї буде дуже важким. Михайло Нечай не просто передбачав майбутнє, а й допомагав людям. Він вважав, що його дар повинен приносити користь і служити добру. Його методи лікування здавалися дивовижними: молитви, трави, особливі обряди. Багато хто приїжджав до нього з усіх куточків країни, сподіваючись на зцілення або просто на мудру пораду. Справжня популярність до нього прийшла в 1989 році, коли його запросили забезпечити гарну погоду на фестивалі «Червона рута». Погода тоді була дощовою, але, як кажуть очевидці, мольфар руками розігнав хмари. Ця подія зробила його відомим далеко за межами Карпат. У 2010 році він отримав звання заслуженого працівника культури за свою 40-річну роботу керівником ансамблю дримбарів «Струни Черемоша». Попри визнання і повагу, яку мав серед людей, він залишався простою людиною, відкритою до кожного, хто потребував його допомоги. Але його життя було трагічно обірване. 15 липня 2011 року він загинув від руки людини, якій довірився. Чоловік, який убив Нечая, намагався 2 дні потрапити до нього на прийом, а коли залишився з мольфаром наодинці, зарізав його. Що змусило цього чоловіка піти на злочин?
Одні кажуть, що він був психічно хворим і вважав, що Нечай є язичником, який не поважає християнство. Інші вірять, що у вбивстві мольфара було щось більше. Можливо, це був удар по тій силі, яку він ніс у собі. Кажуть, що після його смерті Україна втратила одного із своїх захисників. У певних колах побутувала думка, що Нечай входив до групи 7 найсильніших магів, які тримали енергетичний захист країни, і його смерть могла стати передвісником майбутніх потрясінь. Після смерті Михайла Нечая багато хто заговорив про те, що втрата останнього карпатського мольфара могла призвести до ослаблення захисту України. Люди, які вірили в його силу, були впевнені, що він разом із іншими сильними духовними провідниками утримував країну від великих катаклізмів. І справді, вже через кілька років після його загибелі Україна зіткнулася з найбільшим викликом за часи своєї незалежності – війною. Чи було це випадковістю? Чи справді відхід Нечая з цього світу порушив баланс сил, що захищали державу? Сам мольфар говорив, що майбутнє України буде непростим, але народ вистоїть і відродиться. Він бачив великі випробування, які очікують на державу, але водночас передрікав, що з цього хаосу постане зовсім нова країна. Він говорив, що Україна зміниться, як змінюється людина після важких життєвих уроків. Після війни країна більше ніколи не буде такою, як раніше. Вона стане сильнішою, більш самостійною, а українці будуть більш згуртованими, ніж будь-коли. Нечай також згадував, що в майбутньому Україна матиме нових лідерів, людей, які прийдуть не з політичної верхівки, а з народу. Вони зможуть змінити курс держави і привести її до процвітання. Та перед цим мають пройти випробування, які будуть важкими для всіх. Мольфар попереджав, що через війну економіка країни буде зруйнована, а народ переживе великі труднощі. Але після темряви завжди приходить світло, і цей світлий період неодмінно настане. Щодо міжнародної підтримки, Нечай казав, що Україна не буде одна у своїй боротьбі. Світ обов'язково втрутиться і врешті-решт країна отримає допомогу, яка допоможе їй перемогти. Що ж до Росії, то він говорив, що на неї чекають великі потрясіння. Нечай передрікав, що країна-агресор зазнає внутрішнього розколу, а її влада втратить контроль над ситуацією. Війну Росія не виграє, і після неї всередині самої країни почнуться зміни, які назавжди змінять її історію. Однак це станеться не одразу. Спочатку агресор буде продовжувати боротьбу, намагаючись утримати ситуацію під своїм контролем, але настане момент, коли народ самої Росії більше не витримає, і тоді все почне змінюватися.
Нечай також згадував про природні катаклізми, які можуть вдарити по різних куточках світу. Він говорив, що часи змін завжди супроводжуються великими потрясіннями, і це стосуватиметься не лише України, а й усього світу. Але серед цих потрясінь є і надія. Він казав, що після всіх випробувань Україна стане центром нових змін у Європі. Її роль у світовій політиці зміниться, і вона отримає новий статус серед міжнародної спільноти. Сам мольфар не дожив до цих подій, але його слова продовжують жити. Його пророцтва стали для багатьох своєрідним дороговказом, нагадуванням про те, що навіть у найтемніші часи є світло попереду. Він завжди вірив у свій народ і в те, що Україна здатна пройти всі випробування, які випали на її долю. Нечай завжди казав, що історія має циклічний характер. Те, що зараз переживає Україна, він порівнював із давніми часами боротьби за незалежність. Він говорив, що війна не лише за території, а й за самосвідомість народу. Це випробування, через яке українці мають пройти, щоб остаточно зрозуміти, ким вони є і яке їхнє місце у світі. Він згадував, що ця війна змінить ментальність людей. Вони більше не будуть такими, як раніше, не будуть довіряти старим схемам і тим, хто роками маніпулював країною. Після війни, за його словами, зникнуть ті, хто грабував державу, і на їхнє місце прийдуть нові лідери. Та перш ніж це станеться, на Україну чекають нові потрясіння. Мольфар попереджав, що найближчі роки будуть дуже складними. Він говорив, що країну будуть намагатися розділити не лише зовнішні вороги, а й внутрішні зрадники. Будуть ті, хто під прапором допомоги намагатиметься відірвати шматки землі, але народ не дозволить цього зробити, казав Нечай. Він підкреслював, що Україна вистоїть, але це буде важкий шлях. Також мольфар передбачав, що з часом деякі країни, які зараз підтримують Україну, почнуть вагатися. Вони будуть хитатися між власними інтересами та моральним обов'язком допомогти. Але зрештою правда переможе, і Україна отримає все необхідне для відбудови. Щодо російського лідера, Нечай бачив його майбутнє не таким тривалим, як здається. Він казав, що його влада впаде раптово, і саме це стане початком розпаду Росії. Якщо не зупиниться, розвалиться, як трухляве дерево, так говорив мольфар. Він бачив, що після цієї війни світ уже ніколи не буде таким, як раніше. Нові союзи, нові політичні сили, новий розподіл впливу – все це чекає на майбутнє.
Але найважливішим є те, що після цих змін Україна більше не буде залежною ні від кого. Вона стане державою, яка диктуватиме свої умови, а не прийматиме чужі. Вогонь очистить, але не знищить. Із попелу постане нове, сильніше. Так описував Нечай майбутнє України. Він також говорив про роль українців у світовій історії. За його словами, українці мають особливе призначення – стати носіями нової енергії, яка змінить не лише країну, а й увесь світ. Україна стане духовним центром, до неї будуть звертатися за порадою, до неї будуть тягнутися люди. Це місце, де почнеться нова епоха, передрікав він. Нечай вірив, що навіть після найтемніших часів завжди приходить світло. Він казав, що українці мають пам'ятати про свою силу, про свою унікальність і не дозволяти нікому зламати їхній дух. Все, що зараз відбувається, це випробування. Але воно не для того, щоб знищити нас, а щоб загартувати. І ті, хто вистоять, будуть творити майбутнє, так завершував свої слова останній карпатський мольфар.